P O W M R десять два ремонтується вчетверте, але не про те мова. Помітив тренд в майстрів по демонтажу транзисторів, який полягає в тому, що замість того, щоб випаювати радіатор з транзисторами, для зручнішого демонтажу випаюється один трансформатор. Ось бачимо, незаводська пайка. Також мав місце демонтаж одного з реле. Тут навіть тепловий вплив присутній на корпусі. Звісно, що була пошкоджена доріжка, її відновлювали. А як тут з геометрією контактів, які були перегріті внаслідок демонтажу, поки що не зрозуміло, як це реле працюватиме в робочих режимах, загадка. Той самий інвертор, наше реле. Тепер моя аргументація, чому не варто їх випаювати і запаювати. Звісно, що полігони тут масивні і гріти доводиться доволі суттєво. Отже, остання літера S маркування означає те, що реле встановлюється в термінал швидкого монтажу. Тобто воно призначене для роз'ємних з'єднань. Китайці його запаяли. Площа поперечного перерізу ножових конекторів доволі велика. І коли ми це все гріємо, у нас розігріті контакти підігрівають пластикову основу, і контакти в ній починають з'їжджати. І немає гарантій того, що після демонтажу, а потім монтажу все стане на заводський лад. Тому все-таки я би майстрам не радив без зайвої потреби витягувати ці реле.